Якби у вас була можливість поставити питання Володимиру Зеленському, що б ви запитали?
Чесно кажучи, не знаю. Не знаю. У нього своїх забот хватає, ще йому наші питання. Ні, нема у мене ніяких питань. На жаль.
У суботу главі держави виповняється сорок сім років. Що б ви йому побажали?
Здоров'я, витримки, О, щоб все це витримати, а ми разом з ним. Хай працює. Я йому, э, зависти у меня к нему нет, это точно. Я бы на его месте отказаться не захотела бы. Это я вам гарантирую. Вот. Здоровья ему, всей его семье и, главное, жене. Вот это самое главное.
Коли закінчиться війна?
А ще що?
Більш нічого. Це саме нагальне питання, більш нічого. Якщо закінчиться війна, то є про що казати далі.
Коли індексація пенсій, там, бо це важливо. Розуму, терпіння, перемоги всім нам.
Скорее бы, чтоб закончилась война, когда это все закончится.
А ще що?
Не знаю, более вот это вот очень важный вопрос, главный для всех людей. Я думаю, что все люди уже устали от этой, э, в такое вот э, время жить сложное. Поэтому я думаю, это самый главный и первый вопрос, чтобы поскорее, побыстрее все закончилось.
Питань? Ну, я б хотіла, щоб у нас була по-справжньому європейська країна з усіма положительными моментами. <laughs> Вот так вот. Конечно, больше рабочих мест э, нужно создавать. Вот, а, ва- а пенсия должна быть э, справедливая и достаточная, чтобы э, жить, лечиться, отдыхать. Вот так.
Ой, коли війна закінчиться?
А ще що?
А б- більше нічого. Дуже, дуже все сумно. Дуже все сумно, е, бо війна йде. Натхнення зробити Р- Україну мирною і щасливою.